Вже доброю традицією стало проведення різдвяних піснеспівів у Дубенському районному будинку культури. Цьогоріч фестиваль духовної музики зібрав чимало колективів, представників різних конфесій, які об'єднали, щоб прославити народження Ісуса Христа. Серед них і учасники хору «Камертон» із Польщі.
Щиро вдячний організаторам, представникам влад району за це запрошення. Ми є український хор, який співає різного роду репертуар. Ми є українці, які проживають в Польщі, і ми співаємо українською мовою і українські колядки. Але тому, що ми з Польщі, хочемо також подарувати одну колядку на польській мові.
Делегація у складі вісімнадцяти чоловік приїхала на запрошення райдержадміністрації з міста Гіжицько. На Дубенщині вони мали декілька виступів, зокрема і в храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви. Диригент хору «Камертон» Вікторія Петюк за походженням дубенчанка та вже близько десяти років живе у Польщі.
Це для мене важлива поїздка, тому що я приїхала на свою землю. Приїхала на свою землю, тому хочеться виступити якнайкраще.
Серед усіх інших колядок хор «Камертон» виконав відомий на весь світ «Щедрик» Миколи Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошарю. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
З вітальним словом перед присутніми виступили керівники міста й району, які у цей святковий вечір наголосили на необхідності єднання і взаємоповаги.
Хай кожна родина відчує це свято, свято рідноти, об'єднання своєї родини і всієї України. Є сьогодні проблема в Україні, але свято повинно трошки перекреслити і ті будні мають підходити.
Атрибутами свята, нашого свята, безумовно, є і коляда, і кутя. І головне, що ми ці свята прославляємо Ісуса Христа. І незалежно на якій мові і в якому храмі, але ми єдині сьогодні.
Православні і протестанти, професіонали і аматори, діти і дорослі – усіх об'єднало цього дня прагнення прославити Бога різдвяними піснеспівами. Фестиваль духовної пісні уже вдесяте проходить на теренах Дубенщини і щоразу збирає повні зали глядачів.
Різдвяні свята і народження Ісуса – це є можливість кожному з нас звірити свої минулі кроки за рік, що минув, із тим, що нам говорить маленький Ісус.
Люди йдуть на це свято послухати колядки, поспівати і поспілкуватись один з одним. Приємно, що в нас, що наші українці дійсно такими є щирими, відвертими і добрими.
На сцену вийшли вихованці Дубенської школи номер один. Цьогоріч вони виступали із вертепним дійством. Підтримати своїх друзів прийшла Люба Квасова, яка намагається не пропускати жодного фестивалю духовної пісні.
Я люблю наші українські пісні, нашу символіку, традиції люблю підтримувати. Сьогодні прийшла прослухати нашу школу, але мені дуже сподобався також польський виступ хору. Він дуже був красивий, дуже гарно все звучало. Також сподобався всі виступи дуже.
Найбільш бажаними і радісними для присутніх були виступи парафіяльного хору Свято-Успенської церкви Української православної церкви Київського патріархату села Птича, а також священиків Дубенського благочиння Київського патріархату, яких глядачі не хотіли відпускати зі сцени. Дубенчанам ж концерт припав до душі.
В душі наше буде ясно бажання миру, бажання спокою, бажання щастя всім, здоров'я всім, будемо всім славати.
Теж ми хочемо показати себе з тієї сторони, з хорошої.
Дуже було бадьоро, весело, щиро від душі. Діти виступили дуже гарно.
З вертепами і різдвяними піснеспівами виступили і дитячий та парафіяльний хори з Млинівської Свято-Михайлівської церкви, з недільної школи села Привільне та Соснівки. Їхні старання не були даремними, їм вдалося завоювати серця глядачів.
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви усі співайте, всюди радість засівайте.